Ринок на Липневій лише до свят. Там мають облаштувати муніципальну парковку. Підприємці у розпачі, адже торгують тут здебільшого селяни з довколишніх сіл.
Куди ми ся маємо дівати? От як мені два роки до пенсії, куди я маю йти? Зима, два місяці, два місяці, два місяці ми не робили, бо морозя було. Тепер в борги за хату зайшла. Куди ми маємося дівати? І тут не дадуть нам робити.
Покупці кажуть, спеціально їдуть сюди з інших частин міста, аби купити дешевше.
Ну, хто молоко, хто, хто буряк, хто моркву і так далі. І сало тут я в людей купляю, тут дешевше сало. А в мене нема грошей, я тисячу гривень маю, з чоловіком двоє живемо за тисячу гривень в місяць. Місяць. Я маю можливість купити? Ні.
За рішенням виконкому на цій ділянці привокзальний ринок мав би облаштувати парковку. Оскільки ринок цього не зробив, повернулися торговці. У лютому підприємці звернулися до міськради з проханням дозволити їм облаштувати торговий майданчик.
Будемо готувати позовну заяву в суд і будемо судитися з Львівською міською радою. Нехай суд зобов'яже їх закріпити ту земельну ділянку установленим законом порядку.
Торговцям з Липневої уже запропонували перебратися на привокзальний.
До першого травня ми плануємо повністю ліквідувати площу Липневу. Так як сьогодні перші, перші кроки були, це ми забрали перекупку людей, які торгують апельсинами, мандаринами, тобто продуктами харчування, які не ростуть на наших городах. Городина і сільгоспродукція ще сьогодні має місце торгівлі на площі Липневій, тобто ми її зараз не чіпаємо, щоб люди собі це розпродували до свят. Усього. Після свят ми будемо повністю це ліквідовувати.
Окрім привокзального, людям пропонують торгувати на Шуварі та ринку Новий.